Олег Лобурак. Казка Коломийський дракон. Тихий вечір стояв над Коломиєю. Кіт Гудзик, як звично, снував середмістям зі своїм улюбленим мішком, розшитим барвистим орнаментом. Змучившись і сівши під ліхтарем, кіт розв'язав мішка і приготувався з'їсти шматочок краденої ковбаси. Але раптом почувся якийсь невиразний тихий стукіт. Кіт нашорошив вуха. Карр, карр, почулося зверху з ліхтаря. Здоров, злодію! Що вже десь ковбасу поцупив? Дай шматок, поділися з голодною вороною. Тсс, клята курко, тут щось шкребеться. Що? Де? Кажи. Тихо, курко, слухай. Невиразний звук повторився. Шкреботіння йшло десь від музею писанки. Дзень, дзень, дзелень! Почувся дзенькіт розбитого скла. З вікна музею випало щось схоже на велику ящірку, загорнуту в плащ. Карр, що це за чудо? Боязко крикнула ворона. Чудо в плащі заворушилося. Плащ розгорнувся, ними виявились два великих крила, схожих на крила летючої миші. Кхі-кхі, тонким голосом сказала ящірка і глянула на кота своїми синіми очима. Ти хто такий? Спитав кіт, сховавшись за ліхтаря. Я не знаю, я щойно з яйця вилупився. А пчхі! Чихнув крилатий звір, і з його рота вихопився сніп полум'я. Карр, карр! Закричала ворона. Ти, вилупку, мені хвоста обпалив. Вона злетіла і сіла на ліхтар. Я не хотів, то якось само. Слухай, вороно, так наше чудо — це ж дракон. Справжнісінький дракон, трохи схожий на те страховисько, що прилітало на свято нашого міста. Воно ще Коломиї писанку велику подарувало з якимись чудернацькими орнаментами.
Чекай, чекай, то, може, ця запальничка з крилами і вилупилася з того яйця? Точно! Вчора було дуже гаряче, сонце напекло нашу писанку. Яйце нагрілося, і оце створіння вилізло звідти. Слухай, а як ми його назвемо? Питає ворона. Я придумав, давай вогником назвемо. Дракон Вогник. Звучить? Називайте мене як хочете, сказав вогник. Лиш скажіть, де я і хто ви такі. О, піднявши лапу, вигукнув Гудзик. Тобі, вогнику, випала честь народитися в чудовому місті Коломиї. Коломия славна своїм минулим і сьогоденням. Мене звуть кіт Гудзик, я найвідоміший кіт в цілій окрузі. Це я аж із самого Львова в Коломию привіз оцей чарівний ліхтар. Брешеш, злодію, крикнула ворона. Це я ліхтар привезла. Ось у мене і доказ є, крило моє левом прострілене. Ховай, курко, своє пір'я обламане. З-за писанки нагодився дід сторож з рушницею. А це що за галас? Почувся його низький голос. Ой, дідусю, не стріляйте, то свої, нявкнув кіт. У нас новина, новонароджений, каркнула з ліхтаря ворона. Його вогником звати. Я дракон. А пчхі! Підтвердив своє ім'я вогник. Від несподіванки дід сів під ліхтар. Вставайте, дідусю, кинувся до діда кіт. Ех, тримай рушницю. Порадьте, дідусю, що нам з цим чудом робити, де нам його сховати? А давайте в писанці сховаємо. Він буде найкращим експонатом. Дракон з коломийської писанки. Вогнику, а ти зможеш стояти не рухаючись? Не знаю, хіба якщо лоскотати не будете. А у вас поїсти щось є? А що ти любиш? Не знаю, але їсти хочу. О, у моєму мішку, здається, трохи молока в пляшці залишилось. Це у мене ен зе, недоторканий запас. Про всяк випадок. Ану спробуй. Дід заходився годувати дракона, наче немовля. Тьфу, яке недобре, що це за гидота?
Це молоко, його всім новонародженим дають. Не хочу, заскиглив вогник. Слухай, вогнику, я тут учора на пруд рибалити ходив, трохи рибки наловив. Будеш їсти? Не знаю, але спробую. Рибка зникла у пащі дракона, і друзі вперше побачили задоволений вираз мордочки вогника. Дайте ще, облизався вогник. На, жуй, динозавре малий, погладив вогника дід. Ой, уже сонце сходить, каркнула ворона. Коломия потроху прокидалася. До ліхтаря підійшов хлопчик Миколка з вудкою на плечі. Побачивши вогника, Миколка аж рота відкрив. Де це ви живого дракона відкопали? Ми його не відкопали, каркнула ворона. Він із заокеанської писанки вилупився. Його вогником звати. Ти нам допоможеш? Чим це? Здивувався Миколка. Наш вогник дуже рибу любить. А я якраз рибалити зібрався. Ходімте разом. Усі гуртом пішли до озера, а дід лишився сторожувати писанку. Кіт задивився на ворону, яка розповідала вогнику про Коломию, і впав у воду. Няу! Рятуйте! Карр, кіт тоне! Вогник перший кинувся у воду, піймав кота за гудзика і підлетів до гори. Кіт звисав, як мокра ганчірка, і не подавав ознак життя. Дракон переніс кота на сухе місце і помахав крилами, щоб просушити їх. То ти ще й плавати вмієш? Здивовано спитав Миколка. І літати теж, ніяково сказав вогник і додав, як виявилось. Друзі, гляньте, як гарно навкруги, сказав Миколка. А що то за гора коло міста? Спитав вогник. Називається вона Воскресінецька. Колись там був густий-густий ліс. Жили там олені та ведмеді. Ведмеді нападали на оленів, а ті втікали від них. Ой, як цікаво! А більше тобі дід розкаже, бо він за свої сто літ уже багато надивився. Коли це раптом небо над горою нахмарилося. Блискавка розітнула його вогняним мечем, вдарив грім. Бах! Трох! Бабах!
Поцілила та блискавка в старезну смереку, що стріміла на самому вершечку гори. Зі страшним тріском упала смерека, вирвавши з землі цілу купу каміння. З гуркотом покотилося воно з гори. Утворилася глибока яма. Ягнятко, що паслось неподалік, з переляку кинулось тікати, але його цікавість перемогла страх. Воно повернулося і заглянуло в яму. В ній щось ворушилося. Ягня стало і дивилося на зелений ліхтарик, що світив у ямі. Враз ліхтарик мигнув, і воно з жахом побачило, що це око якогось величезного небаченого звіра, що спав під землею два століття. Тепер блискавка збудила його, земля під ягням заворушилася, і воно полетіло вниз. Тим часом друзі бігли до діда. «Дідусю!» – кричав Миколка. «Ви бачили велику блискавку?» Бачив, онучку. Ой, не до добра це. А чому? – перелякано спитав кіт. Колись давно, як я був ще малим, був у мене дід. Люди називали його вічним дідом, бо ніхто і навіть він сам не знав, скільки йому років. Про що його не питали, він усе бачив і все знав. Розповів він мені одну легенду про злого дракона, який жив на горі та й наробив багато лиха людям. Палив подихом житла, жер худобу. Найдужче любив овець їсти. Чув їх запах за милю і знаходив, де б овечка чи баранець не сховалися. А який він із себе? – спитав Миколка. А котів він любить їсти? – м'явкнув кіт. Не бійся, злодію, ти не смачний. Дракон пожує тебе і виплюне, каркнула ворона. Дракон був великий, як наша писанка, провадив далі дід. Мав покрите лускою тіло, також гострі кіхті, ікла, вогняне дихання. Це чудовисько мало гострий зір. Я читав, що слово «дракон» означає «бачити», сказав Миколка.
Мав він і крила, але не літав чомусь. Набрид він коломиянам, як гірка редька. Зібрались вони на раду, як біди здихатися, та й вирішили. Поки дракон спав, викопали на горі велику яму, прикрили галуззям, присипали листям. За ямою прив'язали ягня, яке своїм беканням розбудило дракона. Голодне чудовисько, прокинувшись, побачило смачну їжу і відразу кинулося на ягня. Дорогою дракон полетів в яму. Люди тільки цього й чекали. Гуртом закидали яму з драконом великим камінням, насипали цілу купу землі, ще й посадили зверху смереку. Пройшли роки, і сьогодні блискавка влучила саме в те місце і звільнила чудовисько. Оце біда, сказав Миколка. Воно ж нам Коломию знищить, крикнув Гудзик. Як же нам місто врятувати? Каркнула ворона. Треба швидко думати, поки він людям біди багато не наробив. Вогник підняв лапку. А я, здається, придумав, тихо сказав він. Ану, розповідай, схилились над ним друзі. Вогник дав кожному завдання. Всі розійшлися, хто куди. За годину до писанки кожен приніс те, що йому доручив вогник. Дід приніс овечого кожуха, кіт велику голку і нитки, ворона притягнула чотири гілляки. Миколка ж приніс сто пачок сірників і мішок солі. Цілу ніч дід з онуком майстрували щось у писанці. А на ранок на горі стояло ягнятко, і здавалось, що воно мирно пасеться і не боїться ніяких драконів. Ви, напевно, здогадались, що це був дідів кожух, начинений сіллю і сірниками, а замість ніг були гілляки. За кущами сховались Миколка з котом.
Бе.
Голосно крикнув Миколка. З-за гори почувся рев дракона, а незабаром показалось і саме чудовисько. Побачив дракон ягня, облизався і одразу проковтнув його. Не знав дурний, що з дідовим кожухом він проковтнув мішок солі і купу сірки.
Після такого обіду очі тварюки полізли на лоба. Він схопився за живіт, закрутився на місці, завив від болю і кинувся до прута пити воду. Пив, пив, аж доки не надувся, як м'яч, і не луснув. Бабах! Тисячі шматків драконячої шкіри розлетілись навкруги. Перемога! Крикнули разом друзі. З драконячої шкіри Миколка пошив котові Гудзику нові зелені чоботи. Тепер я буду справжній кіт у чоботях, гордо крикнув Гудзик. Опудало ти в чоботях, а не кіт в чоботях, засміялась згори ворона. Ось я тобі, пригрозив кіт вороні. Не сваріться, сказав дід, адже так добре все закінчилось. Краще розкажіть нашому вогнику про найкраще місто на землі, про нашу писанкову Коломию. Записано медійною групою «Стожар» в дві тисячі шістнадцятому році.